Давайте почнемо. Вітаємо всіх на сайті Claude Code Best Practices. У цій розмові я розповім про те, ким є Claude Code на високому рівні. Потім ми трохи зазирнемо під капот, щоб зрозуміти, як працює Claude Code. А потім, знаючи це, оскільки корисно розуміти, як працюють ваші інструменти, ми поговоримо про хороші сценарії використання Claude Code, а також про найкращі практики, які ми визначили як всередині компанії, так і від наших користувачів, щоб отримати максимум від цього інструменту. Але перед тим, як почати, я хотів би коротко представитися і розповісти, як я опинився на цій сцені. Мене звати Кал, і я приєднався до Anthropic приблизно півтора року тому, щоб допомогти створити команду, яку ми називаємо Applied A I. Місія Applied A I, місія нашої команди – допомагати нашим клієнтам і партнерам створювати чудові продукти та функції на основі Claude. Тобто, по суті, я проводжу багато часу, задаючи підказки Claude, щоб отримати з цих моделей максимально якісні результати. При цьому я також люблю програмувати, і я точно з тих програмістів, які постійно починають нові проекти, мають якісь божевільні ідеї, а потім так і не завершують їх. Тож у мене є ціле кладовище коду, який я почав, але так і не довів до кінця. Але я постійно запускаю щось нове. І наприкінці минулого року я був у Slack і почув про новий інструмент, яким користуються кілька людей. Вони казали, що це справді круто. І от у п'ятницю ввечері я завантажив інструмент, який згодом став Claude Code, і спробував його на новому додатку для нотаток, який хотів створити. І, власне, весь той вікенд повністю змінив мій підхід до програмування та уявлення про розробку програмного забезпечення. Я носив із собою ноутбук весь вікенд. Я був просто неймовірно захоплений тим, як працює Claude Code, натискав Enter, перемикався у браузер, оновлював сторінку і спостерігав, як на моїх очах збирається потужний додаток. Я просунувся у цьому проєкті набагато далі, ніж зміг би самостійно. Це просто вразило мене. І поки я цим займався, мене трохи непокоїло. Я думав, знаєш, я ж, ну, приблизно розумію, як це все працює. Тож я думаю, ого, я використовую купу токенів. Сподіваюся, у мене не буде проблем, або хтось не помітить, що я насправді не вношу вклад у код Anthropic. Але я не знав, що команда Claude Code створила внутрішню таблицю лідерів, яка відстежувала, скільки всі співробітники Anthropic користуються цим. І за вихідні я опинився на самому верху. І завдяки цьому я познайомився з Борисом Кет і частиною ранньої команди Claude Code і зміг почати з ними спілкуватися, сказавши: «Гей, мені дуже подобається цей інструмент, я також добре розбираюся в промптингу. Чи можу я вам допомогти?»
І так я долучився до команди, а зараз я один із основних учасників і займаюся багатьма. Я багато працюю над промптингом, системними підказками, тим, як працюють інструменти, описами інструментів і результатами їхньої роботи, а також над тим, як ми оцінюємо цей інструмент. Тож, коли ми думаємо про зміну підказок, як нам зрозуміти, що ми зробили щось краще або хоча б не гірше і не зіпсували Claude Code повністю? Отже, з цим сказаним давайте перейдемо до справи. Ось моя ментальна модель Claude Code і як я її описую людям. Claude Code – це як той колега, який усе робить у терміналі. Це та людина, яка взагалі не користується графічним інтерфейсом. Він справжній майстер своєї справи. Я згадую, як був молодшим інженером, у мене був наставник, і я підходив до його столу та казав: «Гей, Тоні, можеш допомогти мені з цим багом?» І він миттєво відкривав свій, свій термінал, починав виконувати якісь шалені беш-команди, змінювати все у Vim, і я завжди йшов від нього з думкою: «Вау, це було неймовірно, мені треба навчитися так само». Ем, я так і не навчився. Але мати Claude Code на своєму комп'ютері – це ніби Тоні завжди поруч із тобою. То як же Claude Code працює під капотом? В Anthropic ми завжди намагаємося робити те, що називаємо простим рішенням, яке працює. І для Claude Code це означає, що він є тим, що ми вважаємо дуже чистим агентом. В Anthropic, коли ми говоримо про агентів, ми насправді маємо на увазі певні інструкції, потужні інструменти, і ви дозволяєте їм усім працювати в циклі, поки агент не вирішить, що все завершено. І саме цим насправді є Claude Code. Тобто це інструменти, потужні інструменти, якими міг би скористатися хтось, хто добре володіє терміналом. Інструменти для створення та редагування файлів, для роботи з терміналом, а також ви можете, наприклад, підключати інші речі за допомогою M C P. Тепер, крім цього, є ще те, як Claude розуміє кодову базу. Якби ви збиралися створити агента для кодування або інструмент для кодування рік тому, у вас, ймовірно, виникли б ідеї на кшталт: гаразд, я отримую повідомлення від користувача про щось у цій кодовій базі, і мені потрібно буде з'ясувати, які файли є релевантними. Можливо, я проіндексую всю кодову базу, зроблю її ембеддінг і використаю якийсь модний підхід на кшталт RAG для пошуку. Але Claude Code працює не так. Ми взагалі не займаємося жодним індексуванням. Натомість Claude досліджує та розуміє кодову базу так, як би це робили ви, якщо би були новачком у команді та в цій кодовій базі. І робить це за допомогою агентного пошуку.
Він використовує ті ж самі інструменти пошуку, що й ви чи я, такі як Glob, grep, Find, і може самостійно проходити крізь кодову базу та розуміти, що там відбувається. Коли ми говоримо про агентний пошук, це означає, що модель може виконати певні пошукові дії, подивитися на результати і сказати: "Гм, можливо, мені потрібно з'ясувати ще кілька речей, я ще трохи пошукаю і потім повернуся". А поверх цих примітивів, поверх цього агента, у нас є ще кілька речей. У нас є дуже зручний легкий інтерфейс, у якому ви можете спостерігати, як працює Claude Code. Ви бачите, як увесь текст пролітає перед очима. І у нас є гарна система дозволів, яка дає агенту змогу працювати, а також і певним чином змушує людину втручатися, коли агент робить щось небезпечне. А ще, крім усього цього, ми дуже дбаємо про безпеку цього інструменту, і оскільки Claude Code – це настільки легкий шар поверх моделі, а також через те, що наша модель доступна не лише через A P I Anthropic, а й у наших хмарних провайдерів A W S та G C P, дуже просто і природно спрямувати Claude Code на один із цих інших сервісів, якщо вам зручніше користуватися Claude саме так. Багато людей питають мене: "Гей, Кел, для чого я можу використовувати Claude Code? У чому він хороший? Де він цікавий?" І насправді він чудово справляється майже з усім. Тож давайте почнемо з ознайомлення. Дуже часто у вашій кар'єрі вам доведеться зануритися в нову кодову базу, чи то ви переходите в іншу команду, чи змінюєте компанію, чи, можливо, починаєте працювати над якимось open-source проектом. І, ймовірно, коли ви тільки починаєте і знайомитися з кодом, ви не дуже продуктивні, бо просто намагаєтеся зрозуміти, де що знаходиться в кодовій базі, які патерни використовує команда і подібні речі. І Claude Code може суттєво прискорити цей процес ознайомлення. Ви можете запитати у Claude: "Гей, де реалізована ця функція?" Або, оскільки він чудово працює в терміналі, ви можете сказати: "Гей, подивись на цей файл, переглянь історію Git і просто розкажи мені, як змінювався цей код протягом останніх кількох тижнів". Одна з речей, для яких ви можете використовувати Claude Code, і я вважаю, що це недооцінено, це замість того, щоб просто занурюватися в роботу, ви можете використовувати Claude Code як партнера для обмірковування ідей. Тож часто, коли я працюю з Claude і хочу реалізувати функцію, або ми плануємо щось змінити, я відкриваю Claude і кажу: "Гей, Claude, знаєш, я думаю над впровадженням цієї функції. Можеш пошукати, з'ясувати, як ми могли б це зробити, і, можливо, запропонувати два чи три різні варіанти. Не починай працювати, не починай ще створювати жодних файлів". І Claude скористається цими агентними можливостями пошуку, повернеться з кількома ідеями, а потім я зможу разом із Claude перевірити ці варіанти, і тоді ми зможемо перейти до проекту.
Звісно, Claude Code чудово справляється зі створенням і написанням коду. І я би сказав це з двох різних точок зору. По-перше, він може виконувати завдання з нуля. Ви відкриваєте порожню директорію і кажете: "Гей, створи мені застосунок, створи мені гру". Такі демо працюють дуже добре. Це дуже цікаво робити. Це дуже приємно. Звісно, насправді важливе питання, чи добре Claude Code працює з уже існуючими кодовими базами. І саме на цьому ми зосереджуємося найбільше. М це у команді Claude Code у нашій кодовій базі, я би сказав, аномально високий рівень покриття юніт-тестами. І це тому, що Claude Code робить додавання юніт-тестів дуже простим і зрозумілим. Тож у нас чудове покриття коду тестами. А ще одна річ, яку ми маємо в Claude Code у нашій власній кодовій базі, це чудові коміти та повідомлення до pull request ів, тому що коли ми закінчуємо роботу, ми просто кажемо: "Гей, Claude, напиши для мене коміт, напиши для мене повідомлення до P R". Ми також бачимо чудові можливості для використання хмарного коду під час розгортання, як от розгортання, так і в інших частинах життєвого циклу. І це кілька інших людей говорили про це, але це стосується використання Claude Code S D K. Тож використовувати його бездумно, використовувати його програмно, мати можливість розмістити агента кодування будь-де. І це, наприклад, інтеграція його в C I C D для використання в GitHub, щоб допомагати людям програмно. І нарешті це чудово працює з підтримкою та масштабуванням. Він може допомогти вам швидше знаходити та виправляти помилки. Одна річ, яку ми помітили, коли почали давати Claude Code клієнтам і обговорювати це з ними, чого ми не зовсім очікували, це те, що багато клієнтів або потенційних клієнтів казали: "Гей, ми вже давно відкладаємо цю велику міграцію кодової бази". Люди, які працюють на старих версіях Java і намагаються перейти на нову, або команда, яка використовує P H P і намагається перейти на React чи Angular. Ми спілкувалися з кількома командами, і наявність інструменту на кшталт Claude Code робить подібні проекти легшими для сприйняття, коли ви приходите до своєї команди і кажете: "Гей, ми витратимо місяць на рефакторинг або переписування частин кодової бази". І понад це, що важливо для всіх цих випадків, знову ж таки, пам'ятайте, Claude чудово працює з терміналом, а це означає, що він буде відмінно працювати з усіма цими різними C L I-інструментами, такими як Git, Docker, BigQuery та подібними. Мені ніколи не потрібно хвилюватися про те, що я потраплю в якусь як мені вибратися з цієї складної ситуації з Rebase? Я просто запускаю Claude Code, описую йому ситуацію і кажу: "Гей, можеш це виправити для мене?" Це неймовірно.
Тепер давайте поговоримо про найкращі практики. І перша з них не стане для вас несподіванкою, але перша – це використовуйте файли claude dot M D. Тож пам'ятайте, що Claude Code, як я вже казав, це агент, у нього є деякі інструменти, є кілька легких інструкцій у підказці, але насправді він не має пам'яті. І тому основний спосіб, яким ми ділимося станом між сесіями або в межах нашої команди, коли знову і знову запускаємо Claude Code в одній і тій самій кодовій базі, це файл claude dot M D. Отже, коли ми запускаємо Claude, відбувається наступне. Якщо у робочій директорії є файл claude dot M D, він просто додається до контексту, додається до підказки, і, по суті, це означає: «Гей, Claude, до речі, ось важливі інструкції, які залишив для тебе розробник. Обов'язково зверни на це особливу увагу». Існують різні місця, куди можна помістити файл claude dot M D. Ви можете розмістити його у проєкті та закомітити, щоб усі колеги по команді мали до нього доступ. Ви можете розмістити його у своїй домашній директорії, якщо є речі, про які ви хочете, щоб Claude завжди знав, незалежно від того, над чим ви працюєте. А те, що ви сюди додаєте, це, наприклад, гей, до речі, ось так запускаються юніт-тести. Або просто щоб ти знав, для зручності пошуку і роботи, ось короткий огляд того, як влаштований цей проект, де знаходяться тести, які є різні модулі і подібні речі. Або ось наш гайдлайн зі стилю. Усілякі подібні речі, щоб трохи полегшити життя Claude. І ви можете поступово додавати ці речі з часом. Ще одна важлива річ, яку ви можете зробити, це керування дозволами. Коли ви запускаєте Claude Code, ще виникає безліч різних питань із дозволами. За замовчуванням, коли ви запускаєте наш інструмент для дій читання, якщо Claude щось шукає або читає, ми просто дозволяємо це. Але як тільки він починає записувати, виконувати пакетні команди або робити щось, що потенційно може змінити щось на вашій машині, тоді з'являється цей інтерфейс, і він пропонує щось на кшталт «так», так, завжди дозволяти це, або «ні, я хочу зробити щось інше». І використання цього керування дозволами та розумний підхід до нього можуть допомогти вам працювати швидше. Тож існує так званий режим автоматичного прийняття, коли, якщо ви працюєте з Claude Code і натискаєте Shift плюс Tab, Claude просто почне працювати. Є речі, які ви можете зробити, наприклад, налаштувати Claude у параметрах так, щоб певні команди, наприклад, у Bash, якщо вам вже набридло постійно підтверджувати так, виконай N P M run test, ви можете просто завжди дозволяти це.
Тому налаштування керування дозволами – це чудовий спосіб прискорити свій робочий процес. Налаштування інтеграції. Отже, одна річ, яка допоможе вам максимально ефективно використовувати Claude Code, це пам'ятати, що він чудово працює в терміналі. Якщо у вас є додатки, якими ви користуєтеся і до яких можна отримати доступ через C L I, наприклад, GitHub – це чудовий приклад, у них є потужний інструмент під назвою G H. Ви можете фактично доручити більше роботи Claude Code. І ви можете зробити це або просто встановивши більше C L I інструментів, або підключивши більше серверів M C P. Я б сказав, виходячи з досвіду, що якщо ви використовуєте щось на кшталт добре відомого та добре задокументованого C L I інструменту і вагаєтеся між використанням C L I інструменту та просто його встановленням на свій комп'ютер і підключенням M C P сервера, я б рекомендував використовувати C L I інструмент. І якщо у вас всередині компанії є власні інструменти, наприклад, в Anthropic у нас є щось під назвою Kube, яке виконує для нас багато завдань, ви можете розповісти про це Claude, і ви, ймовірно, це якраз те, що ви б додали у claude dot M D. А тепер про керування контекстом. Пам'ятайте, що Claude – це агент, і коли він є, що він робить, це викликає ці інструменти, і контекст поступово накопичується з часом. І принаймні для Anthropic наші моделі мають контекстне вікно на двісті тисяч токенів, і ви можете повністю його заповнити. Тож у вас є два варіанти, коли ви працюєте з Claude у довгій сесії, спілкуєтеся туди-сюди. Ви побачите внизу праворуч невелике попередження, яке скаже: «Гей, ви починаєте заповнювати контекстне вікно». І залежно від ситуації у вас є два варіанти. Ви можете виконати команду clear і просто почати спочатку. Це очистить усе, окрім, наприклад, claude dot M D. Або ви можете виконати compact, і тоді, по суті, буде вставлено повідомлення від користувача, в якому буде сказано щось на кшталт: «Гей, мені потрібно підсумувати все, чим ми займалися. Я передам це іншому розробнику, і він продовжить з того місця, де я зупинився». І потім саме цей підсумок стає основою для наступної сесії, і ви можете продовжувати з цього моменту. Ми витратили багато часу на налаштування цієї функції compact, щоб коли ви досягаєте межі контекстного вікна і запускаєте compact, ви могли почати спочатку і продовжувати роботу. Ефективні робочі процеси. Що ви можете робити з Claude Code і як отримати від нього максимум користі. Отже, використання планування та списків справ. Одна з найкращих речей, яку ви можете зробити, це коли ви відкриваєте Claude Code, замість того, щоб казати «Гей, мені потрібно, щоб ти виправив цю помилку», ви можете сказати «Гей, у мене є ця помилка». З'ясувати, що її спричиняє, розкажи мені план, як ми її виправимо. І це може зекономити вам багато часу, тому що ви можете перевірити, ви можете прочитати план Claude і переконатися, що він збирається робити.
А ще у нас є функція списку справ. Дуже часто, коли Claude працює над великою задачею, він створює список справ. І якщо ви уважно стежите, ви можете спостерігати за цим списком справ. І якщо ви помітите там щось дивне або таке, що не має сенсу, саме тоді ви можете натиснути Escape і сказати: «Гей, Claude, давай змінимо список справ. Мені здається, ти йдеш не тим шляхом». Розумне кодування з вайбом. Дуже спокусливо і дуже потужно просто дозволити Claude працювати, натиснути Enter і подивитися, що буде в кінці. Я думаю, є кілька речей, які могли б це покращити, і, здається, сьогодні пізніше буде окрема доповідь саме про це на тридцять хвилин. Але якщо впроваджувати такі речі, як розробка через тестування, просити Claude робити невеликі зміни, запускати тести, переконуватися, що вони проходять, завжди змушувати Claude перевіряти TypeScript і лінтинг, а також регулярно комітити зміни, то якщо щось піде не так, ви завжди зможете повернутися назад і спробувати ще раз. Ви можете використовувати скріншоти для орієнтації та налагодження. Claude побудований на основі наших моделей, які є мультимодальними. Ви завжди можете просто зробити скріншот, вставити його, або якщо у вас є якийсь файл із зображенням, ви можете просто сказати: «Гей, Claude, подивись на цей mock P N G і створи для мене сайт», чи щось подібне. А також існують розширені техніки. Отже, коли ви звикаєте до використання Claude, про що ще можна подумати, щоб підняти роботу на новий рівень? І одна з речей, яку ми спостерігаємо як всередині компанії, так і серед клієнтів, це те, що коли ви вже деякий час користуєтеся цим інструментом, виникає велика спокуса використовувати кілька Claude одночасно. Я знаю людей в Anthropic і кількох клієнтів, які запускають чотири Claude одночасно. Існує кілька способів це зробити. Ви можете використовувати Tmux або просто різні вкладки і ще безліч інших цікавих варіантів. Тому я закликаю вас спробувати запустити кілька Claude одночасно і спробувати координувати всі ці процеси. Це досить весело. Я можу впоратися лише з двома, але знаю людей, які працюють із чотирма. Використовуйте Escape. Escape – це ваш найкращий друг. Поки Claude працює, ви можете стежити за тим, що він робить, і натиснути Escape, щоб зупинити його, втрутитися і сказати: «Гей, здається, ти йдеш не тим шляхом», або «Я хочу, щоб ти зробив щось інше». Вміння визначити, коли краще натиснути Escape, а коли дати Claude самому розібратися, це ключ до максимально ефективного використання цього інструменту. Існує прихована функція, про яку знають не так багато людей. Якщо натиснути Escape двічі, ви повертаєтеся назад у свою розмову. Можете повернутися назад і скинути все.
Розширення інструментів і M C P, тож це вже наступний рівень. Якщо ви відчуваєте, що навіть із Bash і тими інструментами, які має Claude, він все одно не може щось виконати, саме тоді варто почати розглядати M C P-сервери, а також headless автоматизацію. Я думаю, що це те, що нас найбільше захоплює, але водночас ми все ще намагаємося зрозуміти для себе, як ми можемо використовувати Claude програмно. У нас це вже є в GitHub Actions. Ми хочемо знайти інші креативні способи, де ми можемо почати його використовувати, і я закликаю вас усіх зробити те саме. Отже, з огляду на це, я зараз перейду до свого комп'ютера, тому що є ще одна найкраща практика – завжди добре бути в курсі всього нового. Ми дуже швидко впроваджуємо нові речі. Я зараз коротко розповім про кілька новинок, які з'явилися станом на сьогодні. Одна з них – тепер, коли ви запускаєте Claude, ви можете використати команду char model. Ви можете побачити, на якій моделі ви працюєте. Я використовую модель за замовчуванням, якою наразі є Sonnet. Ми можемо перейти на Opus. Ви можете зробити те саме в config, перемкнути тут. Отже, це новинка. Переконайтеся, що ви використовуєте модель, яка підходить саме вам. Є ще одна нова можливість у цих моделях. Тепер ви можете, наприклад, сказати, чи можеш визначити, що міститься в цьому проєкті. І вже досить довго, ну, певний час е, у нас була така функція, як глибоке мислення або розширене мислення. Це чудово, але з нашими попередніми моделями ми не дозволяли моделі думати між викликами інструментів, а саме тоді мислення має найбільше значення. Тож, починаючи з Claude чотири, тепер наші моделі можуть думати між викликами інструментів, і ми можемо спостерігати, як це відбувається. Отже, у цьому проєкті у нас є Claude, тут є кілька різних файлів, і я просто попрошу його подумати як слід і з'ясувати, що знаходиться в цьому проєкті, а ми зможемо спостерігати, як Claude починає працювати. Ви зрозумієте, що запустили процес мислення, коли побачите такий світліший сірий текст, а потім він звернеться до якогось файлу, викличе якісь інструменти, щось прочитає, і ми побачимо ще більше роздумів. І це просто чудово. Тому я раджу вам, коли ви працюєте над завданнями чи вирішуєте баги, обов'язково додайте «подумай як слід». І ще одне. І знаєте що? Я просто швидко це покажу. У мене це у V S Code, але, звісно, це є і в JetBrains. Адже у нас з'явилися ці нові чудові інтеграції з V S Code та JetBrains. Ми можемо робити такі речі, як, наприклад, Claude знатиме, в якому файлі я знаходжусь, в якому файлі я зараз. Я мав на увазі не це, але Claude сам розбереться. І ви можете робити ось такі речі.
Тож це ті речі, за якими я раджу вам стежити. У нас є публічний, так би мовити, GitHub проект під назвою Claude Code від Anthropic. Ви можете залишати там питання, а також ми публікуємо там наш журнал змін. Тож я перевіряю це раз на тиждень і стежу за всіма новинками, які ми публікуємо, бо навіть я не можу за цим встигати. Отже, з огляду на це, у нас залишилося приблизно чотири хвилини. Я із задоволенням відповім на запитання щодо будь-чого, що пов'язано з Claude Code. У нас це тут є. Якщо вам цікаво, можу дещо показати наживо. Давайте зробимо кілька.
Давай спочатку з ним розберемося потім, а потім з тобою. Гаразд.
Дякую. Дуже швидко, можливо, це очевидно, але чи можна мати кілька claude dot M D файлів у проєкті? Я так розумію, це можливо, і система сама розбереться, чи ні?
Є кілька доступних варіантів. Звісно, у тій самій директорії так зробити не можна, але ви можете мати один тут, а інший у піддиректорії. І, здається, ми змінили це так, що всі файли з піддиректорій не зчитуються, тому що, наприклад, в Anthropic у нас є монорепозиторій, і люди відкривали його на верхньому рівні, і тоді весь контекст переповнювався всіма claude dot M D. Тому ми заохочуємо Claude, коли він шукає і знаходить claude dot M D файли у дочірніх директоріях, які є релевантними, обов'язково їх зчитувати. Але за замовчуванням він просто читає claude dot M D файл у поточній робочій директорії, коли ви його запускаєте. А потім ви також можете встановити його, наприклад, у своєму домашньому каталозі. Хм, хоча є речі, які ти можеш зробити. У нас є така нова річ, наприклад, у вашому claude dot M D ви можете почати посилатися на інші файли. Тож ви можете, наприклад, зробити щось подібне зі знаком at, якщо у вас є інші файли claude dot M D, які ви завжди хочете зчитувати, щоб зробити щось подібне.
Привіт. Гаразд. Я не мав успіху змусити Claude враховувати мій Claude M D. Наприклад, є одна конкретна річ.
Так.
Коли я прошу його рефакторити щось, і він залишає вбудовані коментарі, пояснюючи, що, ну, що саме це таке, і це щось надзвичайно очевидне.
Так.
Тож я скажу йому, чи видаліть усі вбудовані коментарі, що описують, що відбувається, і воно видалить їх, а потім одразу ж зробить це знову в тому ж проході.
Ага.
Чи маєте ви стратегії, як боротися?
Отже, є дві речі, які це виправляють. Тож це була, власне, свого роду модельна проблема. У запиті нічого немає. Насправді, у підказках для версії три сім ми багато разів писали «Ого, не залишайте коментарів». І попри це, модель просто обожнює залишати коментарі. Тому мене не дивує, що твій Claude M D теж мало допоміг. Ми вже багато зробили. Я доклав чимало зусиль, щоб спробувати це приборкати порівняно з тим, що відбувається за замовчуванням. Тож ми здебільшого це виправили у Claude чотири. Тепер можуть з'явитися якісь нові дивні особливості поведінки, але ще одна річ, яку ми покращили у Claude чотири, це те, що він просто краще дотримується інструкцій. І ми отримали багато відгуків від перших тестувальників, що раптом «Ого, мій Claude M D виконується набагато точніше».
І, можливо, це гарна нагода зазирнути у свій Claude dot M D і вирішити, чи все це мені ще потрібно. Можливо, я можу щось із цього прибрати. Можливо, мені потрібно додати кілька нових речей. Тож перехід на нові моделі може бути гарним моментом, щоб ще раз переглянути, що там є, і вирішити, що потрібно, а що, можливо, можна видалити.
До речі, я намагаюся придумати щось таке, про що ви, можливо, не подумали.
Так?
Коли ви виконуєте багатозадачне виконання агентів і паралелізацію, чи можна зробити так, щоб, наприклад, для чотирьох агентів агенти два і три використовували контекст агента один, а агент чотири на певному етапі використовував контекст агента два?
Так.
Так, і так далі.
Цікаво. Ми намагаємося, як я казав на початку, зробити просту річ, яка працює. Це один агент, який чудово програмує і робить усе. Гадаю, ми хочемо це з'ясувати. Ймовірно, якщо ви захочете це реалізувати, вам доведеться попросити всіх агентів записувати інформацію у спільний файл у форматі Markdown чи щось подібне, щоб вони могли перевіряти і обмінюватися даними між собою. Іноді, наприклад, я працюю з claude dot M D або Claude і просто кажу: "Гей, мені потрібно, щоб ти написав щось у ticket M D для іншого розробника", а потім запускаю ще одного Claude Code і кажу: "Гей, прочитай ticket M D, інший розробник залишив тобі цю нотатку, ось над чим ти будеш працювати". Тож я б подумав про те, щоб спробувати записати цей стан у файл, а потім просто розраховувати на здатність моделі просто читати файли та розуміти їх. Гм, це, мабуть, найкраще, що ви можете зробити сьогодні. І, можливо, ми знайдемо хитрі способи представити це хм, у продукті як щось більш нативне. Круто. Гаразд. І з огляду на це, у мене в рюкзаку є кілька рідкісних наліпок Claude Code. Тож підходьте до мене, я буду десь там неподалік. Хм, із задоволенням поділюся ними. Дякую.